Сьогодні у випуску: чи буде знижено податкове навантаження на бізнес під час війни? Як пропонують зменшити єдиний податок для всіх груп платників у 2026 році? Що таке експериментальний режим «Вільна гривня» з автоматичною сплатою податків? Як працює звільнення від мита та ПДВ на генератори? Коли стартує програма ERP ваучери для відмови від 1С та BAS, що з індексацією зарплат у 2026 році, коли скасують щомісячну форму 1-ПВ та як посилюється фінмоніторинг банків у 2026 році? Вітаю! З вами Тетяна Гуль, консультант з питань оплати праці і трудового права, редактор «7eminar». І це щотижневий огляд бухгалтерських новин «Підсумки тижня» від «7eminar». Ми нещодавно оновили дизайн нашої платформи та запустили зручного АІ-консультанта, який допомагає знаходити відповіді на будь-які запитання всього за кілька хвилин. Спробуйте вже зараз на 7eminar.ua. Податковий перепочинок може нарешті отримати бізнес під час війни. У Раді з'явився законопроект номер 15012, який пропонує відкотити військовий збір, повернувши його попередню ставку і перелік платників, прибрати авансові внески з податку на прибуток для АЗС та запровадити мораторій на будь-які податкові зміни і експерименти на період воєнного стану і ще на рік після його завершення. Окремий акцент на обмеженні креативу контролерів та захисті бізнесу від їх тиску. Для цього презумпцію невинуватості платника податків закріплено як базовий принцип. Податківці зможуть втручатися в роботу бізнесу лише у чітко визначених законом випадках. Необґрунтоване блокування господарської діяльності під час перевірок пропонують визнати податковим правопорушенням уже з боку контролюючих органів. Також передбачена автоматична реєстрація податкової накладної, якщо протягом 30 днів ДПС не довела наявність порушення, а також вилучення норми про невключення до оподаткованого доходу за 24-25 роки державної грошової допомоги кешбеки учасникам проєкту «Зроблено в Україні». Паралельно у Верховній Раді зареєстровано законопроект номер 15010, який на тлі затяжної війни і економічного спаду передбачає тимчасове, але суттєве зменшення податкового навантаження для всіх груп єдинників у 2026 році. Найбільш резонансна норма – нульова ставка єдиного податку для платників третьої групи у першому півріччі 2026 року, незалежно від того, чи сплачують вони ПДВ окремо, чи включають його до складу єдиного податку.
Платникам першої, другої та четвертої груп обіцяють знижку у 50% на весь 26 рік. Так, для першої групи місцеві ради зможуть встановлювати ставку не вище 5% прожиткового мінімуму, для другої – не більше 10% мінімальної зарплати. А для четвертої групи ставки застосовують із понижувальним коефіцієнтом 0,5. Кабмін має оцінити ефективність цих пільг і до 1 квітня 2026 року прозвітувати про результати. Після чого уряд зможе запропонувати як дострокове скасування податкових канікул, так і їх продовження або коригування залежно від безпекової та економічної ситуації. Якщо маєте запитання з бухобліку, оподаткування і оплати праці, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтеся на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від 15 хвилин до 24 годин. В Україні планують запустити експериментальний фіскальний режим із гучною назвою «Вільна гривня». Ідея виглядає нетипово для українських реалій. Платникам податків пропонують добровільний, максимально простий спосіб виконання податкових зобов'язань, без декларацій, іншої звітності, перевірок і ручного адміністрування. Усі податки в межах цього режиму сплачують автоматично через спеціальний банківський рахунок. Причому новий режим не скасовує чинну податкову систему, а працює як альтернатива для тих, хто готовий перейти на нові правила. В основі вільної гривні два платежі. Щомісячний автоматизований фіскальний внесок, який банк сам списує із залишку коштів на спецрахунку наприкінці місяця. Та разова вихідна сплата у разі зняття готівки або переказу грошей із спеціального рахунку на звичайний особистий. Податки, які покриваються цими платежами, вважатимуть сплаченими без додаткового звітування. Адміністрування відбувається виключно через банки та електронні реєстри руху коштів, а контроль у межах, визначених Кабміном, без класичних податкових перевірок із формальним дотриманням банківської таємниці та захисту персональних даних. Участь у режимі добровільна і не забороняє паралельно користуватися іншими податковими чи спеціальними правовими режимами. Пілот планують запустити на 36 місяців і лише в Києві. Тож, поки держава тестує нові формати взаємодії з бізнесом, 17 лютого запрошуємо на вебінар «Зарплатна звітність і ПДВ-декларація за січень. Річна фінзвітність без штрафів. Контрольні точки, де ховаються ризики», де розберемо практичні нюанси та місця, які варто перевірити вже зараз, щоб уникнути неприємних сюрпризів згодом. Реєструйтеся безкоштовно за посиланням під відео.
Бізнес з прифронтових регіонів може розраховувати не лише на співчуття, а й на податковий інструмент для відбудови. Новий законопроект 15011 дозволяє зменшити податок на прибуток на суму витрат на відновлення виробничих потужностей, пошкоджених або знищених через бойові дії, терористичні акти та диверсії. Максимальна сума зменшення до 50% прибутку, отриманого як в Україні, так і за кордоном. Норма діятиме протягом усього воєнного стану то до 31 грудня року, в якому його буде скасовано. Скористатися нею зможуть платники податку на прибуток, зареєстровані в найбільш постраждалих регіонах, зокрема в Харківській, Донецькій, Херсонській, Запорізькій, Сумській, Чернігівській і Полтавській областях, а також підприємства енергетичної галузі та резиденти Defense City. Усі витрати доведеться підтверджувати документально, а порядок такого підтвердження має окремо встановити Кабмін. Головне, щоб ініціатива так і не залишилася на папері. Суттєво здешевити ввезення генераторів до України може нещодавно внесений до Ради законопроект 15016. Документ пропонує звільнити від ввізного мита широкий спектр дизельних і бензинових електрогенераторних установок на період воєнного стану, але не довше, ніж до 1 січня 2029 року. До пільгового переліку потрапляють дизельні генератори всіх основних класів потужності, як від малих до 7,5 кВт, так і до промислових із понад 2000 кВт, а також бензинові генератори до 7,5 кВт. За податковим кодексом таке звільнення від мита фактично означатиме і відсутність ПДВ при ввезенні цих генераторів. Це може значно знизити їхню кінцеву вартість для бізнесу, громадян і критичної інфраструктури. Оприлюднено новий список забороненого програмного забезпечення та мережевого обладнання в Україні, який чинний із 28 січня 2026 року та є обов'язковим для органів влади, держпідприємств, військових формувань і операторів критичної інфраструктури. Держспецзв'язку зазначає, що перелік створено для захисту державних інформаційних ресурсів від кіберзагроз, шпигунства та диверсій. У документі наведені конкретні програми, серед яких Макроскоп, Аксонсофт, Інтерлайт, Ліс Прометей та інші, що потрапили під заборону через потенційні ризики для нацбезпеки. Список публічний і централізований, ігнорування його положень стягне за собою відповідальність. Оновлення переліку відбувається системно, а його зміст може змінюватися. Нагадаємо, що раніше ми вже інформували про введену заборону на 1С, UA-бюджет та всі продукти лінійки BAS. Посилання на матеріали з цієї теми та повний список забороненого наразі програмного забезпечення знайдете під відео.
Після того, як 1С, BAS та інше ризикове програмне забезпечення офіційно занесли до чорного списку, для бізнесу постало практичне питання – на що переходити і за які кошти? Відповідь з'явилася. В Україні стартувала пілотна програма ERP ваучери, у межах якої мікро та малі підприємства можуть отримати фінансову підтримку для переходу на сучасні ERP рішення без російського сліду. Участь можуть брати юрособи та ФОПи третьої групи, які працюють не менше 2 років, мають до 50 працівників і річний дохід до 10 мільйонів євро, не пов'язані з Росією і Білоруссю, не перебувають у стані ліквідації та не мають податкових боргів. Програма орієнтована на бізнес із високою доданою вартістю та експортним потенціалом, харчову промисловість, деревообробку, легку промисловість, електроніку та IT із пріоритетом для жіночого, ветеранського та бізнесу з постраждалих регіонів. Ваучер може покривати ліцензії або підписки на програмне забезпечення на 6-12 місяців впровадження, налаштування, міграцію даних і навчання персоналу. Але бізнес має бути готовим до співфінансування після завершення дії ваучера. Перед поданням заявки обов'язкове проходження безоплатного курсу ERP-системи для бізнесу на порталі «Дія Бізнес» або наявність відповідного сертифіката. Дедлайн подачі заявок 28 лютого 2026 року о 18:00. До речі, про нові критерії бізнесу ми повідомляли у попередньому випуску. Посилання знайдете під цим відео. З 10 лютого нові КЕП створюватимуть за посиленим алгоритмом Купина. Мінцифра оновлює криптозахист, щоб електронні підписи були стійкішими до сучасних кібератак. Старі сертифікати залишаються чинними до завершення строку дії, тож терміново нічого змінювати не потрібно. Перехід буде поступовим. Старі алгоритми ще підтримуватимуть перевірку вже підписаних документів, але всі нові операції переводитимуть на Купину. До 1 липня 2026 року всі надавачі довірчих послуг мають повністю перейти на новий стандарт. Зовні для користувачів майже нічого не зміниться, але рівень захисту підписів і даних суттєво зросте. Держстат оприлюднив індекс інфляції за січень 2026 року – 100,7%, але для зарплат це поки що просто цифра на папері. Січень став базовим місяцем після обнулення індексації і реальний розрахунок почнеться з лютого. Лише коли індекс споживчих цін за лютий накопичуватиме понад 103%, у квітні може з'явитися вперше право на індексацію. Тобто цілий квартал зарплати залишаються без змін. Утім, комерційні підприємства можуть обирати власну політику індексації навіть попри законодавче обнулення, якщо прописати механізм у локальному акті чи колдоговорі, не погіршуючи умови, гарантовані законом.
Для тих, хто не хоче вникати у формули, може скористатися нашим калькулятором, що автоматично визначить суму індексації. Треба лише ввести зарплату, базовий місяць та період нарахування. Посилання на сервіс та статтю за темою є під цим відео. Щоб не пропустити всі ключові нюанси та уникнути помилок у перерахунках, долучайтеся 16 лютого до вебінару «Лікарняні, зарплатні зміни та страховий стаж. Як виконати квоту з інвалідності у першому кварталі 2026 року». Реєструйтеся безкоштовно за посиланням під відео. Щомісячну форму 1-ПВ для роботодавців скасовують. Держстат відмовляється від цього звіту і переходить на використання адміністративних даних. Тобто частину інформації братимуть вже із наявних державних реєстрів без додаткових звітів від бізнесу. Водночас оновлять квартальну форму та повністю модернізують подання даних у системі Сигма. Такі зміни пояснюють необхідністю зменшити навантаження на підприємства, особливо в умовах воєнного стану, перебоїв зі світлом і браку ресурсів. Ідея проста. Менше паперової роботи для роботодавців, але без втрати якості та повноти статистики про працю. При цьому кількість респондентів збільшувати не планують. Не пропустити жоден дедлайн та уникнути штрафів за прострочки допоможе наш зручний сервіс «Календар бухгалтера». З ним отримаєте усю звітність та платежі в одному місці на тиждень, місяць і навіть рік. Із 4 лютого Кабмін розширив перелік підстав, за яких до підприємців знову зможуть прийти із перевіркою. Хоча загальний мораторій на планові та позапланові перевірки формально зберігається, уряд прописав значно більше винятків із правил. Тепер позаплановий контроль можливий не лише за рішенням суду і за заявою самого бізнесу або для перевірки виконання раніше виданих приписів, а й за дорученням прем'єр-міністра у разі системних порушень чи подій із серйозними наслідками. Зокрема, візити без попередження дозволені, якщо є загроза життю та здоров'ю людей, довкіллю або безпеці держави для виконання міжнародних зобов'язань України після аварій, пожеж, смертельних нещасних випадків чи профзахворювань. Окремо прописано можливість перевіряти ліцензіатів, якщо документально підтверджено загрозу, пов'язану із їх діяльністю, а також за рішеннями центральних органів виконавчої влади. Паралельно уряд розширив перелік сфер, де як позаплановий, так і плановий контроль допускається навіть під час війни. Від державних цін, ЖКП і захисту прав споживачів до харчових продуктів, ветеринарії, землі, надр, агросфери, ГМО та аптечного ретейлу.
Із третього кварталу 2026 року роботодавці та працівники зможуть оформлювати прийняття на роботу, звільнення та вести особові справи повністю онлайн, використовуючи КЕП або УЕП. Кабмін запустив дворічний експеримент із електронного працевлаштування через систему «Обрій», що автоматично передаватиме дані до Пенсійного фонду та Міноборони. Участь у проєкті добровільна, а система забезпечує весь цикл – від пошуку вакансії чи працівника до підписання трудового договору та ознайомлення з наказом. Причому долучитися можна через портал «Дія» або його мобільний додаток, якщо є технічна можливість та надано відповідні права доступу. Кандидат надає згоду на працевлаштування, підписує заяву електронним підписом, роботодавець формує проєкт наказу, договір генерується автоматично, а підписані документи надсилаються працівнику. Якщо кандидат не підписав договір протягом 5 днів робочих, проєкт анулюється. Процедура звільнення також повністю цифрова. Працівник формує заяву, система реєструє її та надсилає роботодавцю. Той підписує наказ, який автоматично реєструється, а працівник ознайомлюється через Дію. Паралельно запускають два нові реєстри – працездатних осіб і робочих місць, які будуть акумулювати дані про людей, вакансії та професії. Щоб розібратися в усіх нюансах 2026 року та уникнути помилок, 18 лютого візьміть участь у вебінарі «Середня зарплата, лікарняні прийняття на роботу 2026. Види, оформлення по-новому, виплати та звітність без штрафів». Реєструйтеся безкоштовно за посиланням під відео. Нацбанк піднімає планку фінмоніторингу. Банки тепер не можуть обмежуватися формальними перевірками, коли мова йде про компанії-оболонки. Якщо хоч один критерій викликає підозру, банк має провести комплексну перевірку клієнта, оцінюючи реальні господарські операції, виплату зарплат, податків, оренду, комунальні та транспортні платежі. Особлива увага до ФОПів, які новостворені, але проводять незвично великі фінансові операції, що перевищують плани на місяць та річні податкові ліміти. Щоб уникнути небажаних наслідків і підготуватися до нових вимог контролю, приєднуйтесь 20 лютого до вебінару «Онлайн-торгівля із ПРРО без помилок. Як пройти банківський фінмоніторинг без стресу, що перевіряють і як підготуватися». Реєструйтеся безкоштовно за посиланням під відео. Амбітну мету повністю оновити правила електронного документу та гармонізувати їх із нормами ЄС ставить законопроект 14414. Він чітко розділяє структуровані і неструктуровані є-документи, надає електронним файлам повну юридичну силу без паперової версії. Фактично документом визнаватимуть набір цифрових даних, створений у системі структуровані є-документи вважатимуться оригіналом, а папір буде потрібен лише для неструктурованих файлів.
Також розширюють використання електронних печаток і запроваджують нові способи перевірки цілісності даних. У разі ухвалення закону з'явиться єдина правова база для запуску е-інвойсингу та електронних ТТН за євростандартами. Протягом року планують юридично закріпити нові правила, за 3 роки масово впровадити електронний документообіг і інтегруватися з ЄС, а за 5 досягти 80-85% цифровізації. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи номер 1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях своє враження. А ще натисніть на кнопку підписатися на бухгалтерський YouTube канал номер 1 Семінар. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.